Наливаємо чайок і тестуємо екзаменаційними питаннями тестів ПДР. І перше питання. Як ви думаєте, про що? Про буксирування.
Легко.
Чи дозволяється буксирування транспортного засобу з причепом? Забороняється чи дозволяється?
Забороняється.
І правильний варіант відповіді – дозволяється.
Оце початок.
Отакої. Тому що тут є підвох. Буксирування повинно виконуватися механічним засобом без причепа. Але дозволяється буксирування одного механічного транспортного засобу лише з одним причепом.
Так питання задано неправильно.
Отакое.
Буксирування. Ну, або я його не так зрозумів.
Вміють заплутати.
Тобто, якщо я їду з причепом, так, я не маю права буксирувати.
Так.
Вірно? А якщо я їду без причепа, а чувак заглох з причепом, я його можу буксирувати, так?
Так.
От.
Наступне питання дещо каверзне. Якщо в результаті проведення переобладнання або ремонту транспортного засобу необхідно внести зміни до реєстраційних документів, протягом якого часу з моменту завершення ремонту або переобладнання необхідно перереєструвати його в уповноваженому органі МВС? 5 днів, 7 днів, 10 днів, 14. Отакое.
У мене питання. Значить, перше питання, яке в мене виникає, значить, хто фіксує завершення робіт переобладнання? Тобто це повинно бути якесь офіційне СТО, так, мабуть, щоб воно там зафіксувало чек, і оце з того моменту, так, з моменту оплати, мабуть, за ці виконані роботи, я буду повинен внести переобладнання. Я колись стикався з цим питанням, така тягомотина трохи, але про терміни мені ніхто нічого зовсім не казав. І, чесно кажучи, авто було зроблене вже майже рік. <laughs> От, а звернувся я за переобладнанням набагато-набагато пізніше.
І що, нічого не питали?
Навіть не знаєш, нічого не питав.
Ну, такое.
Це, мабуть, не можна розповідати, так?
Не будемо казати місто.
А я не буду казати, де я був. Це я був навіть не тут, де я є. Підожди, так а що, це такі терміни короткі?
Так.
Ти сказала, там 5, 10, 14 чи що?
Від 5 до 14 діб.
Їдь, їдь, скотина.
Тобто максимум 2 тижні, якщо що.
Максимум давай візьмемо 2 тижні, якщо що.
І правильний варіант відповіді – 10 діб.
Та що ти мене валять сьогодні, коротше?
<laughs> Сьогодні не ваш день.
Так що це за питання? Це питання ПДР, я повинен знати, здавати такі екзамени, чи що ж?
Оце таке питають.
Нафіга воно надо, воно? Ну це взагалі. Мені здається, про це повинен сказати, якщо я щось пішов робити переобладнання. Мені СТОшник такий вийшов, каже, диви, ми тобі зробили, тепер же ж їдь, переоформляй, в тебе 10 діб.
Так, мені здається, що вони
Ну, я тут що? Ну, хоча штраф мені, тому, блін, потрібно знати.
Ну добре, не мій день сьогодні, давай далі.
Отакої. Питання про шини. Так, тести ПДР.
О, про шини все знаю.
Чи дозволяється вам встановлювати на одну вісь транспортного засобу ошиповану шину разом з неошипованою? Дозволяється. Дозволяється лише на задню вісь. Забороняється.
Забороняється, звичайно. У мене, до речі, зараз іде ряд відео про шини. Там їх, мабуть, з десяток буде. Тому я про шини знаю все і навіть більше. Забороняється, звісно, забороняється.
Правильний варіант відповіді – забороняється.
Забороняється, бо це впливає на керованість авто.
Забороняється експлуатацію на транспортному засобі, на одну вісь якого встановлено діагональні шини разом з радіальними, ошиповані і неошиповані, різних розмірів чи конструкцій з різними малюнками протекторів.
Ось так ось. Так що, кому цікаво, заходьте, дивіться, у мене про все.
Або штраф.
І про радіальні, і діагональні, і асиметричні, і так далі. Шиповані, не шиповані.
Чи має право водій таксі рухатися на дорозі зі смугою для маршрутних транспортних засобів? Має право рухатися і не має права рухатися.
Це такий шеф. Хоч і немає буде. <laughs> Еге, таксисти.
Таксисти.
Окрім жартів. Ух, коротше, мають. Я вважаю, що мають.
Хто ж їм заборонить?
Ну, це ж те саме.
Але ж це не маршрутні транспортні засоби.
Маршрутчик заборонить. Маршрутчик заборонить.
І правильний варіант відповіді – мають право. Отакої.
Отакої.
Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Отакої. Легковий автомобіль, трамвай, мотоцикліст. Мотоцикл, трамвай, легковий автомобіль. Трамвай, мотоцикл, легковий автомобіль. І трамвай, легковий автомобіль, мотоцикл.
Так.
Давайте роздивимось.
Роздивляюсь, ось у мене є тут картиночка. Значить, трамвай всегда прав. <laughs> Так, значить, трамвай. Тоді мотик поїде, так? Ну і легковуха. Мабуть, так.
І правильний варіант відповіді – трамвай, мотоцикл, легковий автомобіль. Правильно.
Тобто я вірно сказав.
Так.
Слава Богу.